Дивіться в сьогоднішньому відео. Телеведучий Андрій Джеджула розповів, що каже про терміни закінчення війни брат, знаний в Україні військовий. Крім цього, Фаріон і Сердючка публічно посварилися, мовознавиця розкритикувала Данилка за суржик, а він порівняв скандалістку з їжею. І наостанок, засуджений за смертельну Д Т П російський актор Єфремов може вийти на волю, якщо погодиться вбивати українців. Це Марс та зірки. Поїхали! Телеведучий Андрій Джеджула, брат колишнього командира сто двадцять дев'ятої окремої бригади територіальної оборони Юрія Сіньковського. Шоумен розповів, де зараз відомий військовий та чим займається після того, як був комісований у запас Зе Се У через тяжку травму. Телеведучий також розказав, чому його брат неохоче ділиться прогнозами щодо закінчення війни в Україні. На запитання, що брат каже про терміни закінчення війни, Джеджула відповів, що військовий про таке воліє не говорити. Хто б ти для нього не був, завжди відповідає на запитання загальними фразами, ніколи не буде лякати. Мій брат про все говорить контрольовано, нормально, тримаємося, і більше з нього нічого не витягнеш. Ніколи не скаржився, коли було навіть дуже важко. У нього завжди все нормально, а ті, хто розповідає, що все погано, то це або панікери, або люди, що не мають доступу до інформації. Дають оцінку виключно по якійсь локальній ситуації, не знаючи загальної картини. Юрій Сіньковський – мій двоюрідний брат, наші мами – рідні сестри, додає Андрій Джеджула. Він був командиром сто двадцять дев'ятої окремої бригади територіальної оборони. Зараз за станом здоров'я звільнився в запас. Працює радником голови Криворізької держадміністрації. Всередині, в душі він повністю військова людина. Телеведучий Джеджула, який часто буває в гарячих точках з волонтерською місією, поділився зі своїми думками по строкам закінчення війни. Моя думка, події можуть розвиватися за двома сценаріями. Це буде дуже довга війна. А другий варіант – наступного року все скінчиться. Кажуть, що може статися все раптово. Я якось, щоправда, не розумію, як це. Бійці з обох сторін зупинилися і розійшлися, щось якось не сходиться. Єдине, що ймовірно, на мій погляд, усунення Путіна. Помре він чи ще щось трапиться. А оточення заспіває «ми цього не робили, були заручниками ситуації», такий варіант можливий. Юрій Сіньковський – полковник Збройних сил України та екс-командир сто двадцять дев'ятої окремої бригади територіальної оборони, випускник Київського Суворовського училища. З березня дві тисячі чотирнадцятого по березень дві тисячі п'ятнадцятого років був заступником командира батальйону «Кривбас», пройшов чимало котлів у зонах бойових дій.
В дві тисячі двадцять другому році був призначений командиром сто двадцять дев'ятої окремої бригади територіальної оборони, має орден за мужність третього ступеня та орден Богдана Хмельницького другого ступеня. Має звання Народний герой України Всеукраїнської недержавної нагороди, яка запроваджена волонтерами в дві тисячі п'ятнадцятому році. Друзі, а як на вашу думку, як скоро та як саме закінчиться війна? Пишіть у коментарях, нам буде цікаво прочитати. Ставте лайк та підписуйтесь на канал, а ми йдемо далі. Між мовознавицею Іриною Фаріон та шоуменом Андрієм Данилком, відомим під творчим псевдонімом Вірка Сердючка, виникла публічна сварка. Професорка кафедри української мови університету Львівська політехніка назвала артиста представником кризи української культури. Такого коментаря виконавець удостоївся через свій суржик. Данилко не став мовчати і теж публічно відповів Фаріон. Ролик поширився у мережі. Він сам зізнавався в тому, що виріс у суржикомовному середовищі. А що таке суржикомовне середовище? Це коли ти не знаєш, хто ти, коли змішуєш гречку з макаронами та споживаєш в одній тарілці та за один раз, сказала мовознавиця в інтерв'ю Телеграфу. Небажання вчити літературну мову Фаріон назвала ментальною кризою, з якої артист мав виходити. У відповідь на порівняння суржика з гречкою та макаронами Сердючка провела власну кулінарну аналогію на одному з концертів. Ви знаєте, пані Фаріон, а ви вареники з тирсою, чути на відео, яке поширилося в мережі. Друзі, а кого ви підтримуєте в цьому конфлікті, пишіть у коментарях. Крім цього, фіналіст пісенного шоу X-Factor дев'ять Дмитро Волканов пояснив, чому відмовився співпрацювати з Віркою Сердючкою після чотирьох років спільної роботи. У команді артиста він виступав в образі зайця. Після участі в телешоу на хлопця звернув увагу Данилко і запропонував співпрацю, щоб той побачив, як працює кухня співака зсередини, але одночасно відмовився допомагати майбутній зірці реалізовувати себе. А за це нині Волканов вдячний Сердючці та зазначає в інтерв'ю Олексію Суханову, що артист зробив неймовірний внесок у його творчість. Як сказав Волканов, дев'яносто вісім відсотків – дуже багато, і це не тільки робота, це життєва позиція, бажання робити так, як тобі треба. Він, коли взяв мене на роботу в колектив, то сказав одну фразу: «Діма, я тобі допомагати не буду, але ти перебуваєш в колективі для того, щоб бачити, як це працює, бачити, якою має бути команда артиста та як відбувається саундчек, поселення в готель. Мені дуже сподобалося, як він спілкується. Я знайшов у ньому наставника, вчителя і людину, на яку я хочу бути схожим. Коли я прийшов у колектив, мені було вісімнадцять років, і потрапити одразу на такий рівень – це було дуже серйозно, розповів співак, який нині підкорює не лише сцену, а й серця користувачів TikTok.
Попри цікаву роботу в команді Вірки Сердючки, Волканов вирішив, що потрібно щось змінювати у своєму житті після того, як розпочалося повномасштабне вторгнення Російської Федерації. Тоді співак вирішив випробувати себе, приїхавши зі столиці до Львова, міста, у якому на той час побував вперше. Почалася повномасштабна війна, і певний період часу роботи не було. А потрібно було за щось жити, але грошей у нього я не брав, не хотів цього робити. Тому у Києві я не міг себе знайти, і я приїхав до Львова. Це був для мене новий виклик, тобто я розумів, що зараз роботи не буде в колективі, не до цього було. Майже минуло півроку після початку війни, коли відбулася перша робота. Але мені ці півроку треба було чимось займатися, платити за квартиру, яку я винаймав на Печерську. Це був переломний момент, і я сам собі сказав, якщо ти чогось вартий, то роби. І я приїхав до Львова, взагалі не знав це місто, мені треба було якось поставити себе в рамки, коли треба, пригадав він. Саме тоді Волканов не знав, як далі рухатися, адже колишньої команди вже не було і пісенну кар'єру доводилося починати з чистого аркуша. Торговий центр Вікторія Гарденс, Львів, другий вихід, я як зараз пам'ятаю. Я вийшов, сів і думаю, ну це якось просто... Вчора ти десь там літав, сьогодні ти вже тут, на землі, біля цього торгового центру сидиш і riдаєш. Я прийшов влаштовуватися на роботу, розповів артист і зазначив, що ані дня тоді не пропрацював у сфері послуг через некомфортне ставлення до себе. У Львові він знову повернувся до пісенної кар'єри, записавши перший трек «Намалюю» і опублікував його у соцмережі. Однак незабаром Волканов знову повернувся до команди Данилка, хоч і ненадовго, лише на вісім місяців. Отримавши схвалення від артиста щодо якісного сольного доробку, той вирішив остаточно покинути проєкт заради самореалізації. Волканов зізнався, що Андрій Данилко для нього важлива людина в житті, і у випадку творчої кризи він готовий з ним порадитися, хоча, залишивши команду, став менше спілкуватися з артистом. Коли я не буду знати, що робити далі, я йому зателефоную, і він мені допоможе. Людина, яка багато для мене важить, людина, яка відчуває мене, нам завжди є про що поговорити. Зараз ми стали набагато менше спілкуватися, на жаль. Напевно, через те, що я дуже серйозно зайнявся сольною діяльністю. І якось розійшлося воно трошки. Я не веду до того, що ми перестали спілкуватися зовсім, просто це буває рідко. Якщо вже спілкуємося, то довго і про все, пояснив він. Друзі, чи знайомі ви з творчістю Дмитра Волканова, пишіть у коментарях. Ну і наостанок, скандальний російський актор Михайло Єфремов, якого майже чотири роки тому засудили через смертельну Д Т П, може вийти на волю, якщо погодиться добровільно вбивати українців.
Організація «Ветерани Росії» заявила, що готова підтримати зірку кінопроєктів «Тайговий роман», «Відлига» та інших у суді, але він після звільнення повинен вирушити на війну. Цей сценарій доволі реалістичний, адже Єфремов уже підтримав злочинну політику Кремля та неодноразово благав суд випустити його. Про нову умову розповіли пропагандистські ЗМІ. Рішення про умовно дострокове звільнення ухвалює суд, але Михайло Єфремов повинен знати, що може цілком розраховувати на наше клопотання у разі, якщо виявить бажання стати добровольцем. Він відбув з урахуванням часу в СІЗО вже понад половину терміну, неодноразово покаявся та переглянув свої погляди на життя, заявив один з окупантів Ільдар Резяпов. Невдовзі актору надішлють офіційний лист до Білгородського СІЗО, лише тоді, можливо, призначать слухання, де вирішуватимуть питання щодо дострокового звільнення актора-вбивці. Примітно, що адвокат Єфремова Ельмар Пашаєв, який захищав його інтереси в дві тисячі двадцятому році, вже служить в армії Р Ф. Він припустив, що зірці можуть знайти роботу в прикордонній зоні. Нагадаємо, чотири роки тому Єфремов вилетів на зустрічну смугу на своєму автомобілі Гранд Черокі і на повній швидкості врізався у фургон «Лада». Винуватець аварії, який був у стані сильного алкогольного сп'яніння, не постраждав, а от п'ятдесятисемирічний водій іншого авто з тяжкими травмами був госпіталізований до лікарні, де пізніше помер. До Д Т П артист був обличчям проєкту «Гражданин-поэт», у якому висміював російську владу в політичній сатирі, але в дві тисячі двадцять другому році блискавично перевзувся та підтримав війну. Друзі, що ви думаєте про Михайла Єфремова та його перспективу потрапити на війну, пишіть у коментарях. А також йому треба зважати на досвід іншого актора-окупанта Михайла Мамаєва, котрий став відомим у дев'яносто першому році завдяки ролі в фільмі «Віват Гардемарини». Путініст загримів у шпиталь з символикою Z на вікнах. До лікарняного ліжка його, схоже, прикувало поранення в око. З пов'язкою на ньому Мамаєв сфотографувався та написав вірш про війну. Інших подробиць поранений не розкрив і в коментарях стурбованим патріотам не відповів. До цього він публікував фото з поля, озброєний і споряджений для бою з українцями. Жизнь иногда навязывает прятки, когда прочерчен путь через войну, и вместо пульса слева у лопатки однажды четко слышишь тишину, описав свій похмурий настрій росіянин, чим ще більше збентежив підписників. Нагадаємо, що перші фото Мамаєва зі зброєю на фронті з'явилися на початку двадцять третього року. Тоді ж він почав писати вірші про те, що хоче стати решетом від куль та був готовий до болі та війни. Друзі, будемо вам дуже вдячні за лайки та коментарі, тому що це дуже допомагає нашому каналу із просуванням. Діліться з друзями та обов'язково підписуйтесь на канал. Дякуємо вам за перегляд.